Всім привіт! Нагадую, що я Марина, і нагадую, що ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І я дуже вдячна вам за те, що наша компанія завдяки співпраці нашої, да, тобто ми робимо цю справу разом з вами, вона вже не така невеличка, але вона не перестає бути гарною. Про що сьогодні я хочу вам розповісти? Ну, по-перше, я щось шукала в своєму архіві і знайшла от такий блокнотик. І в цьому блокнотику в мене нотатки ще з кримських семінарів екскурсоводчих. І тут є і контактні телефони музеїв, і дати екскурсій, і нотатки з екскурсій. От, наприклад, у нас була першого березня в тринадцятому році, якщо я не помиляюсь, екскурсія. І от була екскурсія в тринадцятому році п'ятнадцятого лютого. І контактні телефони Дом музей Шмельова в Алушті, професорський уголок, набережная, дом два. Контактні телефони екскурсоводів дома Бекетова, теж це професорський уголок, але він безпосередньо розташований в такому ущельї Бахар-Дере, що перекладається «Весняне ущелье». Ностальгія, ностальгія, але я вже вам сьогодні буду розповідати про Закарпаття. Ну, коли я той блокнотик так полістала трошки, я там ще знайшла вірш, котрий я читала завжди туристам, коли ми їхали на південне узбережжя Крима, або російською кажуть Ю Б К, тобто Южний берег Крима, і не завжди в Алушту заїжджаємо, коли, наприклад, там їдемо до Ялти або до Алупки, до Алупкінського дворца. Але треба щось про Алушту розповісти, щоб заохочити туристів приїхати і саме зупинитися в цьому місці. І я завжди читала оцей вірш. «О художник, если взял ты в руки посох пилигрима, чтоб узнать красоты Крыма, убежим из модной Ялты в горы, дальше от движения. В тридцати верстах от шумной суеты ее безумной есть татарское селение. Не далась ему известность, об Алуште не кричали, но в Крыму найдешь едва ли привлекательную местность». І тут такий листочок я зроблю, відштовхнувшись від е, фрази «О художник, если взял ты в руки посох пилигрима». Ну от я теж пілігрим, і е, завдяки анексії я е, опинилася тут, в Закарпатті, де вже дев'ятий рік я живу, працюю теж екскурсоводом. І, до речі, в суботу має бути екскурсія в мене з туристами. Нарешті вони почали так потроху оживати. Я дуже була вдячна, що пам'ятають про мене. Це Житомир.
Але я ж про Закарпаття. І е, художник, е, і, і я вам трішечки розповім е, про художника, ім'я котрого, е, котрого пов'язано саме з Закарпаттям, е, тобто е, і з Закарпаттям, і з е, лемківським етносом. А що це за людина? Ця людина створила близько десяти тисяч робіт, фотографій, картин, фільмів, інсталяцій, скульптур. Його, до речі, картина «Вісім ельфів» була продана майже за сто мільйонів доларів. Тільки картини Ван Гога продавалися за такі величезні гроші. Також його картини купляли Лайза Мінелі, Джон Леннон, Мікі Джаггер, Майкл Джексон, Бріджит Бардо. Але він полюбляв малювати котів. Ну, коти такі тваринки, знаєте, вони зараз теж дуже популярні, да? Їх і в Ютубі багато, і в Фейсбуці їх багато. І, до речі, вони дуже допомагають, ці тваринки, саме котики, нашим військовим на фронті. Да? Ми молимося кожен день за Збройні Сили України, щоб і молимося за нашу перемогу, да, згадала от про них. Але повернуся до людини, про котру я вам розповім. Він народився, до речі, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, саме в Пітсбургі, і зараз там його музей, де зберігається вісім тисяч експонатів. Але що таке цікаве про нього можна казати, він дуже боявся лікарів. До речі, я теж боюсь лікарів. Він також створив професійний такий друк з зображенням ляльки Барбі, і цю ляльку він ненавидив, і про це він писав. Він вдягався, коли йшов на якісь вечірки, або на якісь вернісажі, або, мабуть, там до театру, на які вистави, то він вдягав таку перуку, сиву перуку і дорогий костюм, який був такий в нього пофарбований фарбою. Але, незважаючи на те, що він народився в Пітсбурзі, що він все життя прожив в Сполучених Штатах Америки, він, знаєте, що мог, якою мовою, окрім англійської, ще він спілкувався вдома. І, до речі, він спілкувався цією мовою з мамою. Це русинська мова. І як вона звучить, я перепрошую, я, ну, до речі, і закарпатська мова, вона не Така специфічна дуже, да, дуже така фонетика в неї, і я не можу з тою фонетикою вам перетворити, ну, вам правильно зачитати, але отака фраза: коли побивали у варіші, поєдні хлопці посітили басейн. А далі: тулько безхозна труда. Нашто було? Уповім. Нафто, бо треба. І справжнє ім'я цієї людини, ну ви ж здогадали, що це йде мова про Енді Ворхола, але його справжнє ім'я Андрій Варгола. Його батьки, вони були з містечка, котре в, на, ну, на рубежі, да, дев'ятнадцятого-двадцятого століття воно знаходилося, а зараз, до речі, теж знаходиться на польсько-словацькому кордоні, Микова назва цього села, там дуже небагато мешканців було, приблизно сто п'ятдесят. Батька Енді або Андрія був таким кремезним, сильним чоловіком, але він, як і багато людей, поїхала на заробітки з Європи, від'їжджала до Сполучених Штатів. І він там, в Сполучених Штатах, працював в будівельній компанії, щоб утримувати свою родину. І щоб там купити будинок. І от коли він там вже заробив достатньо грошей, він придбав той будинок і цю свою родину перевіз до Сполучених Штатів. І там народився Енді Ворхол або Андрій Варгола. Його мати звали, його мати звали Юлія. Вона була дуже релігійна, вона належала до греко-католицької церкви, але вона працювала вдома. Тобто вона була домогосподиня, домогосподарка, і вона ще вишивала і розписувала писанки. От, до речі, писанки вона розписувала. І е, мова спілкування е, в родині, да, е, була е, саме русинська. Я не буду вам детально розповідати біографію Енді Ворхола, тому що е, всі е, так, ну, її майже знають, да, що він е, був, е, він хворів на ревматичну лихоманку, і тому в нього тремтіли руки, і він, ну, з нього глузували його однокласники. Зараз кажуть, що це зветься булінг, да, таке, <clears throat> така, таке слово для цього. І він від цього дуже-дуже страждав. І саме тому він пішов до школи. Коли він ходив до школи, то він порівнював ці, це навчання з тортурами. Але вдома він більшу часу проводив в ліжку, малював. До речі, малював котиків своїх улюблених. Він також слухав радіо і дуже багато розмовляв, розмовляв з мамою, слухав розповіді мами. І е, треба казати, що його батька, він захворів на туберкульоз і помер, але він залишив в спадок, е, що він залишив в спадок? Гроші, і на ці гроші Енді Ворхол е, отримав освіту. І він е, навчався в університеті Карнегі Меллона. І там до нього прийшла популярність. Ну, ви знаєте, що темою картин його, які принесли йому, да, таку популярність, стали продукти. Ну, томатний сок, Кока-Кола. І він, знаєте, що казав? Він вважається засновником поп-арта, але він казав, що поп-арт, ну, тобто не треба ставитися легковажно до поп-арта, це теж мистецтво. Отакий Енді Ворхол. А саме чому я про нього вам розповідаю, тому що в Ужгороді я відвідала концептуальний, як то зараз кажуть, модно, концептуальний музей Енді Ворхола. Ви побачите на фото, ой, що я кажу, концептуальний готель. <laughs> А що художник, то музей? Ні, художник, то це ще готель, концептуальний готель Енді Ворхола. І я думаю, що десь восени я ще поїду до цього готелю, дай Боже, і щоб більше вам розповісти про цей готель. Зараз ви просто подивитеся фото цього готеля. Тобто саме чому цей концептуальний готель було збудовано в Ужгороді, тому що закарпатці пам'ятають людей, котрі, котрі, ну, я не буду там високопарно казати, принесла славу Закарпатті, да? Але треба пам'ятати, що вони пов'язані з е, цією місцевістю. Ну, е, декілька цитат Енді Ворхола, їх дуже-дуже багато. Ви повинні робити те, що звичайно люди не розуміють, тому що це є єдині хороші речі. Ну, тут прям як Оскар Уайльд, да? Парадокси. Далі він казав, чому люди вважають, що художники особливі? Ні, це просто інша робота. Я не називаю себе режисером. Це фільм, який сам спрямований. Я не хочу зробити світ саморуйнівним місцем. Я просто хочу зробити його кращим. Ну, це, до речі, треба читати кожен день.
людям, котрі зараз руйнують нашу країну. Я хочу, щоб люди купували мою роботу, аналізували її, вивчали, зберігали, а потім продавали. Я думаю, що все має бути перероблене, навіть моє мистецтво. Так він казав. І е, ще е, я хочу завершити його такою фразою, да, російською мовою: «Только безхозно труда». Нащо було? Оповім. Нафто, бо треба. До речі, Енді Ворхол, він прожив всього п'ятдесят вісім років. Він помер у вісні від серцевого нападу, але він дуже-дуже-дуже багато працював. І нащо він працював? Бо треба, бо його пам'ятають в усьому світі і пам'ятають його і в Закарпатті. Ну, дай Бог, я ще раз ще, ще хочу поїхати обов'язково до цього концептуального готеля і е, зробити відео безпосередньо від е, готеля. Ну, що, буду зараз ностальгійно-ностальгійно е, листати е, свій цей блокнот. Е, І тут, до речі, дуже багато цікавого. Да? І в Криму у нас такі семінари були надзвичайно, надзвичайно цікаві. Тут мені якісь схеми, як добратися до цих або інших е, таких цікавих будівель в Криму, в Сімферополі, ну от саме і в Алушці. Да? Ну, сподіваємось, що Крим повернеться. І я е, буду, коли е, в Криму, вже в поверненому нашому Криму, я теж буду вам щось розповідати, і обов'язково я буду згадувати про ці свої блокнотики. Але е, все на сьогодні. Я вам буду дуже-дуже вдячна за коментарі. Їх чомусь ви ну, ну, зовсім не пишете в коментарях, про що ще ви хочете, щоб я вам розповіла саме про Закарпаття. А воно дійсно цікаве, бо знаєте, що ще додам? От у нас в Ужгороді є дуже-дуже багато таких міні-скульптур. І, до речі, міні-скульптура Енді Ворхола, міні-скульптурка Енді Ворхола з кінокамерою теж є. І коли починаєш вивчати ці історії, чому саме з'явилася така міні-скульптурка в Ужгороді, то просто дивуєшся тому, які люди всесвітньо відомі, пов'язані з таким невеличким містом, а, до речі, це найменший обласний центр в Україні, але ну, його можна вивчати, вивчати і вивчати.
Отак, все, я пішла. Е, Сьогодні я буду монтувати це відео, а потім я буду вже готуватися для е, екскурсії з туристами з Житомира. Це дуже приємно. Все, пока-пока, до зустрічі. Дякую вам ще раз за співпрацю.